Застілля завершилося ножовим пораненням. В Івано-Франківську затримали підозрювану, яка під час конфлікту вдарила знайомого ножем у груди.
Подія трапилася в обідню пору шостого вересня в обласному центрі. тридцятип'ятирічний потерпілий за місцем проживанням співмешканки організував застілля та запросив товаришів. Надалі між захмелілими чоловіком та однією із гостей виникла суперечка, під час якої тридцятип'ятирічна жінка ножем завдала удар у ділянку грудної клітки потерпілому.
Свідки злочину викликали на місце події правоохоронців, а також медиків швидкої допомоги.
Слідчо-оперативна група на місці події провела першочергові слідчі дії, вилучила речові докази та допитала свідків. Правопорушницю поліцейські затримали у процесуальному порядку. Слідчі їй уже повідомили про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України.
Наразі суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне їй загрожує до восьми років позбавлення волі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.